У країні математики жила собі фігура. Звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів, а сторони однакові за довжиною чи різні? Квадрат має чотири кути, однакові за довжиною сторони. Назустріч квадратові котився хто? Як називається ця фігура? Так, круг. А чому ви так вирішили? Квадрат говорить: круг, давай дружити. Ні, ми дуже різні. В тебе, квадрат, є кути і сторони, а в мене немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругові квадрату йде трикутник. Чому він так називається? Бо він має три кути і три сторони. Круг та квадрат запропонували разом подружитися. Але трикутник сказав, що вони всі різні. Малята, невже наші фігури не зможуть подружитися? Давайте знайдемо, що в них спільного. Всі фігури одного кольору. А тепер будьте уважні. Подивіться, яка фігура заблукала. Як ви гадаєте? Зайва фігура – круг, тому що у трикутників є кути, а в круга нема. Малята, подивіться, а яка ж тут зайва фігура? Як ви гадаєте? Зайвий круг, тому що трикутник і квадрат має кути, а круг нема. Як ви гадаєте, а яка ж тут зайва фігура? Малята, а тепер, будь ласка, розгляньте цей малюнок і знайдіть, будь ласка, предмети однакові за формою, за кольором і яких більше, а яких менше, які за формою круглі, трикутні та квадратні. Чи вам сподобалося? Молодці, малята!